Хочу дізнатися, за скільки купили земельну ділянку разом з будинком.
Мені незручно зараз розмовляти. Вибачте. Вам все одно моя правда не цікава.
З реєстру судових рішень ми дізналися, що після затримання на майно Кузнєцова наклали арешт. Він більше не може розпоряджатися своїм майном, яке здебільшого знаходиться на Луганщині. Втім, у переліку арештованого майна ми не побачили земельної ділянки з будинком у Києві. Можливо, тому що власницею є його дружина. Але ж хто всі ці роки вкладав гроші у ремонт та оздоблення маєтку?
Якщо буде визначено, що його злочин приніс фінансові збитки для держави, то це майно може бути конфісковане в рамках кримінального провадження.
А ви як вважаєте, за які гроші сім'я Олексія Кузнєцова оздобила шикарний маєток на мальовничій околиці Києва?